Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нас чергова новинка від торгівельної марки Flagman – повідочниця Flagman Rig Box. Повідочниця Flagman Rig Box – це зручний пластиковий прозорий кейс, призначений для транспортування повідців та готових оснасток. Складається з компактної пластикової коробки та 5 зручних мотовил, які виготовлені з міцного пластику та спеціального спіненого матеріалу. Цей матеріал призначений для кріплення гачків. Тобто зі зворотньої сторони ми маємо спеціальні гачки, за які ми чіпляємо петельку повідця. Потім ми обертаємо декілька разів наш повідець навколо мотовила. В залежності, яка у нас довжина нашого повідця, ми можемо використовувати метр довжину повідця або більше, як нам потрібно. І потім наприкінці ми чіпляємо гачок за цей м'який спінений матеріал. І не боїмось, що у нас гачок затупиться. Також хочу зазначити, що мотовила мають округлену форму, яка передбачає переломлювання та деформацію ваших повідців. На одне таке мотовило можна розмістити від 10 до 20 повідців. Загалом вся повідочниця може розмістити в собі до 100 повідців. Це дуже зручно, компактна коробочка займає дуже мало місця вашої сумки або вашої фідерної коробці, але повідців дуже багато. Хто цінує компактність, це саме для вас. Кришка має зручну та надійну застібку, вона защолкується і дуже гарно тримається. І також вона дуже легко відкривається. Кейс прозорий, тобто ви бачите, що у вас знаходиться всередині. І від мене вам невеличкий лайфхак. Можна також ці мотовила підписувати, використовуючи малярний скотч або якісь самоклеючі наліпки канцелярські. Тобто ви тут з торця клеїте ваш стікер, підписуєте маркером, який саме у вас тут на цьому мотовилі повідець. Тобто ви вказуєте довжину повідця, діаметри вашої жилки, який ви використовуєте саме на цьому повідці, а також розмір та модель гачка. Потім, коли ви, може, тут змінюєте на цьому мотовилі інший вже повідець, у вас буде зовсім інший гачок, ви той стікер зриваєте і знов клеїте новий і підписуєте. Дуже зручно. І потім на риболовлі ви не витрачаєте час при пошукі необхідного повідця. У вас вся інформація тут вже підписана. Тобто ви подивились, о, це той повідець, що мені потрібен. Раз, взяли, достали, зняли повідець, поставили на вашу оснастку і ловите. А все потім опять Положили і закрили. І все. Резюмуючи все сказане, ця повідочниця зручна, міцна та компактна, яка дозволяє розмістити велику кількість повідців. Якщо вам сподобалась ця новинка, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!